От о, наші партнери працюють над тим, щоб наша обороноздатність навпаки посилювалася, і в рамках цього процесу Україна отримує американську зброю на 10 мільярдів доларів. Її закуплять країни НАТО. Про це пише Axios, у списку ракети, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. У публікації зазначають, це свідчить про кардинальну зміну політики Дональда Трампа щодо Києва. Поставки систем протиповітряної оборони Петріо для України не будуть миттєвими. Для цього знадобиться кілька місяців. Про це повідомив очільник міноборони Німеччини Борис Пісторіу. За його словами, Берлін готовий закупити дві американські установки для ЗСУ. Втім, на фронт вони надійдуть не раніше осені. Лідер республіканської більшості в сенаті США Джон Тун сказав, що поки не буде просувати розгляд законопроєкту з санкціями проти Росії та її торгових партнерів. Сталося це після того, як американський президент Дональд Трамп зробив нову заяву щодо війни Росії проти України. Повідомляє політико. Нагадаю, у понеділок Трамп пригрозив запровадити вторинні тарифи до 100% проти країн, які все ще торгують з країною агресоркою Законопроект Сенату передбачає ще жорсткіше мита проти ключових торгівельних партнерів Росії. Ну а Єврорада тим часом не змогла затвердити 18-й пакет санкцій проти Росії. Словаччина вкотре наклала своє вето, Хоча, як раніше заявив словацький прем'єр Роберт Фіцо, Єврокомісія пропонувала Братиславі гарантії щодо відмови від російського газу в обмін на підтримку обмежень проти Росії. Фіцо не уточнював, що саме передбачаються гарантії, але пожалівся на так звану одержимість Єврокомісії Росію та відсутність шансів змусити її відкликати пропозиції щодо газу. Дальніше про це будемо говорити далі на зв'язку зі студією Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Юрій, доброї ночі, доброї ночі, слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо з того, що написав Екшіос. Насправді тому переліку озброєнь, який наводять журналісти, який я підкреслюю, може бути в Україні, оскільки досі офіційно не повідомлялося про те. Які саме озброєння Америка планує продавати країнам НАТО, але оця теза екщо про те, що ось це рішення Трампа задіяти цей механізм, продавати американську зброю країнам НАТО, щоб вони продавали Україні, є стратегічним розворотом адміністрації американського президента у питанні російсько-української війни? Чи погоджуєтесь ви з цією оцінкою? Адже по суті йдеться про те, що Америка буде продовжувати постачати ту номенклатуру проміг, поки так виглядає, оскільки Трамп не казав, що буде продавати там делекабійне озброєння чи ракети, яких у нас не було. І якщо так подивитися, то Америка продовжить підтримувати Україну, але просто за кошти союзників по НАТО раніше вона підтримувала за власні кошти. От так виглядає цей стратегічний розворот. Чи можливо я щось не бачу в цій історії, чогось не розумію, і дійсно можна говорити про те, що ситуація змінилася кардинально. Ну, ситуація змінилася на краще, звичайно, але про кардинальну зміну я би не спішив говорити, тому що просто починаючи з весни, Трамп намагався просунути мирні переговори досягнення швидкого миру шляхом зокрема тиску передусім на Україну, тобто і змушені Росії переговорів демонстрації, що Америка по факту набагато менше поставляє. Допомога, поки допомога була зупинена, хоча вона раніше йшла дуже мало, були навіть проблеми з заморозкою тих поставок, які ж гарантувалися при Байдені. Зараз це все трошки зрушилось, тому що, очевидно, Трамп побачив, що з одного боку Путін не є договор, на справді договору він затягує цю ситуацію, з іншого боку, надвірно зросла. Зросли контакти, навіть публічні контакти Китаю з Росією демонстративні, що вказує на проблему, що на фоні особливо іранської кризи, коли після навіть завершення. По факту конфлікту Ізраїлю з Іраном дуже сильно почалися і Росія знову і Китай, допомога є дані починають поставки нові для Ірану. Тобто, дуже зрозуміло стало, що план, який був у Трампа раніше, в частини його радників в частини до речі, республіканської партії, так звана МАГА-група, щоб викинути. Росію витягнути зосередитися на Китаї, а Росію прадами не правдами витягнути з цього альянсу. цей західний альянс він по факту повалюється, і тут очевидно, щоб задати Росію удар, і загалом китайському блоку слід посунули підтримувати Україну. Mm -hmm. Тобто водночас при тут є така штука, що Трамп намагається показати, як він виграє для ресурсів для Америки, не розтрачує, а нібито по факту США буде продавати зброю. Тому що а, ну і звичайно, це підйом для ВПК американського, тому що будуть продавати тип, за європейські гроші. Частково а, цю зброю будуть для України а відповідно. Європа буде велику частину фінансування війни нести те, що він, до речі, вимагав там ще й за попереднього скликання свого з попередньої каденції, хочу нагадати, він говорив, що проблема, що над... країни НАТО не фін... достатньо оборони не фінансують. Зараз да, постійне те підняття грошей об... на оборону, а по суті, частина оборони Європи це допомога Україні. Тому тут не є якоїсь несправедливості, як на не мене. В принципі, е слід згадати, що. Ну і для американського ВПК це вигідно нова більш нове від озброєння буду їхню армію поповнювати знову розкручуватись ВПК американський, який очевидно зараз потрібен у зв'язку з зростанням напруги глобальної у багатьох е частинах світу. Але про звичайно цей переворот, він очікує очікувані речі, але чи не буде якихось нових дипломатичних про Путіна? Путіна завжди є в принципі шанс. Це зупинити переконати Трампа показати свою договороздатність. Якби він як і найменші поступи почав проявляти, я думаю, це би було чомусь більш проблемне для підтримки України. Але Путін більш таки вірить, що він затятий, що пересидить там, що немає козирів в Америці. Хоча насправді е, не задіяні повністю ресурси Заходу для допомоги Україні. Ну і слід згадати, що ви посилалося на Ексіос. Е, дуже певна проблема в нашому і інформаційному суспільстві, де неможливо нічого сховати. Що багато різних публікацій багато інсайдів підтверджуються, але багато не підтверджується. Тому ми бачили цю істерку щодо ракет. Поки що які там поки що знову показує, що він прямо не готовий принаймні на словах говорити там про якісь далекобійні ракети. Ну але я сподіваюся, що це справа часу і більш справа нашого виробництва і наших партнерів європейських. Юрія, що ви думаєте про цю зміну риторики Дональда Трампа щодо президента Російської Федерації Володимира Путіна? З одного боку, Трамп говорить речі, яких він раніше не говорив, що він вкрай невдоволений російським президентом, що мовляв, ми говоримо, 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 нічого не відбувається. Що в день Путін дуже люблязний, а вночі бомбить українські міста, і це звісно те, чого ми не чули. В попередні місяці другої каденції американського президента, але з іншого боку, ми бачимо, що арсенал тих інструментів, які є реально доступні Америці, і які може Трамп навіть своїм рішенням, якщо це стосується санкцій або, наприклад, ми запроваджувати фактично миттєво, не чекаючи там волі Сенату чи будь-кого взагалі, він все ще не задіяний. Тобто публічно Трамп незадоволений, але з іншого боку, для Росії це по суті все ще не має. Ніяких наслідків і навіть на перспективу запровадження оцих санкцій через 50 днів, про які сказав Трамп? Ну я читав західні змі. Здається, жоден з них не розглядає серйозний варіант, що, наприклад, Китай отримає 100% санкції, тому що торгує з Росією. Ну і загалом, що Трамп піде на от такий крок е, крайнього загострення відносин з тим же Китаєм або з Індією через війну в Україні. Як ви думаєте, от як слід трактувати оці зміни в тому, що говорить Трамп? У це знову ж таки є версія дуже хитрого плану, яку я зустрічав серед мережевих таких аналітиків. Що а, це спеціально 50 днів е, закінчується рівно тоді на початку вересня, коли, значить, буде зустріч Путіна в Сіцінпіня, і ми, Путін має поставити Китай перед вибором чи далі воювати і потримати санкції, чи Китай буде змушений тиснути на Росію для, для поступок. Але я думаю, таких поки що з того, що виглядає, якщо не буде якихось ну суттєвих зараз, побачив, що буде за ці 50 днів щодо озброєння України, які рішення, якщо вони будуть не такі, скажімо так, є масштабні, я думаю, що і Китаю вдасться переконати, що е, ця загроза щодо санкцій вона трохи перебільшена. Але хоча якщо вдасться, потім все таки провадити, що поки що теж таке. Під питанням це була дуже звичайно велика перемога, але вона просто поки що зараз в полі риторики. Угу. що, що відбувається сьогодні з вісімнадцятим пакетом санкцій Європейського Союзу? Кожного дня ми по суті повідомляємо про те, що рішення не ухвалене і очікується найближчими днями. В чому там проблема, і чому саме цей пакет так важко схвалити європейському союзу? Ну, зрозуміло, що зараз грають наші друзі Словаччина, передусім, яка з газ, газ, газовою торгівлею, оце йде, де хоче добити, щоб їм газ поставляли російський і далі. Там була навіть хотілка Фіцо 2036 року. Є е, там справа з тим, що Угорщина трошки проявляє свою позицію. Ну, інші де є певна, певна є консенсус в інших державах, але щодо повноти цих санкцій теж серед крім не ваше поки що цього консенсусу. Ну вже до повністю погодження цього плану. Ну я сподіваюся, все ж таки цей план буде я думати на найближчим тижням впроваджений, хоча є ризик, що якось там або слова ці питання, чи це буде санкції Європейського Союзу чи окремих держав, тому що. Іншого шляху й не знаючи, якщо все ж таки словачина та сама буде братися, то я певні можливо треба буде це робити. Але я думаю, просто євросоюз хоче, щоб це було інституціонально і тому намагається все таки продавити оці певцих внутрішніх опозиціонерів. А як ви думаєте, наскільки відчутними можуть бути ті обмеження, які передбачає цей 18-й пакет санкцій, враховуючи, що Сполучені Штати все ще дистанціюються від питання посилення американського тиску, тиску американських заходів на російську економіку? Ну, з огляду того, що ви, все таки. Російська економіка була більше пов'язана і до війни повномасштабної, особливо з Європою. Зараз це менше пов'язано, але ж ми розуміємо, що дуже багато навіть товарів, які подвійного, потрібного призначення, які ну, подвійного мілітарного і цивільного призначення, які проходять через треті країни, азійські, зокрема, вони мають європейське виробництво в основному. Американського там, скажімо так, менше. Тому це саме з боку Європи контроль більш повний. це... Ну, от досить вагома частка. Вона, звичайно, не така повна, пов'язана була б за участю масштабного США. Це би, звичайно, на порядок краще було, але це вже великий ядро, так би мовити, mm -hmm. того типу. Загалом мені здається достатньо очевидно, що питання координації європейських заходів, які спрямовані е е е в напрямку тиску на Російську Федерацію. Для ЄС дуже важлива координація з американською стороною, оскільки саме так ці заходи можуть давати максимальний ефект. І от Кая Калас, глава європейської дипломатії, коментуючи якраз те, про що ми говорили, цей термін в 50 днів, який дав Дональд Трамп на укладання угоди щодо війни в Україні, сказала, що на її думку це занадто великий термін, і люди в Україні продовжують гинути щоденно і. Грубо кажучи, за 50 днів буде ще більше жертв, а перспектива укладання будь-якої угоди в цей період, як була туманною, так і залишається. На вашу думку, що це свідчить про той рівень координації, який сьогодні є між європейськими партнерами і американською стороною в питаннях, які стосуються війни в Україні? Адже після саміту НАТО здавалося, що як мінімум частково вдалось полагодити. Зустріч Трампа з Рютте, за якої було після якої було оголошено про цю ініціативу з купівлі країнами НАТО зброї для України, виглядає як, що ситуація покращується, але з іншого боку, ми бачимо, що навіть навіть публічно Калас говорить, що 50 днів, наприклад, вона не розуміє це. Ну, звичайно, ну, край калас не розуміє. Інші європейські політики публічно не розуміють, хоча. А в тому ж вони самі не можуть до кінця цей санкційних пакет зробити свій, як про що ми говорили. Тому то теж таке добре гарна риторика. Але ми піддякуємо за це. Але чекаємо все-таки від Європейського Союзу до більш далі про просування, так і ну і в Америки, звичайно, це помилкості за затягування і по суті там по Путіну ще трошки часу щось там зробити. Але я думаю, побачимо, що будуть ці 50 днів заповнені знову ж таки. Ну, поки mm -hmm. що, після храпи, ну, так кажуть, є певний вектор кращий, хороший вектор, але наскільки він буде далі стабільним, це будемо бачити. А від чого це буде залежати, на вашу думку, стабільність цього гарного вектору для України? Ну, я думаю, тобі ще залежить все-таки від того, все-таки від провідки Путіна, чи вона буде дато викличети, бо з одного боку, так, вони сказали, що ми не будемо зупинятись. А з іншого боку побігли там той же Дмитрія, інші переговорники і Лавров сам говорити, що от ми ще маємо обдумати, що там Пояс сказав нам Трамп. Ми це маємо осмислити. Тому вони знову намагатимуться якось це якось заспокоїти і пролонгувати це ситуацію, коли США е ілюзії переговорів майбутніх вони з цю ситуацію просто пролонгують е втручання Америки. Ну ще це їм імотація, я сумніваюся, але є певний ризик теж і не за ці п'ятдесять днів просто. Дякую вам, Юрій Рінник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Аналітичного центру Українських студії стратегічних досліджень. Був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном.